Щоб розбудити всіх, хто спить.
Відрікся від щедрот і нагород і не зважав на цензорів проклятих.
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Нехай риє, розкопує, не свою.
А ту славу усяке калічить. Гріх великий.
А там степна могила. Пішли, і ніхто не згадає. Тяжко плакав, ридав сині хвилі.
Та арешти серед інтелігенції України і Москви. Виступаючи у Львові у судовому процесі над своїм
Сьогодні ви пташенята, які завтра вилетите з цих стін. І вам потрібно знати, що найголовніше. Поряд з патріотизмом, який ви отримаєте тут, маючи можливість спілкуватися з чудесними педагогами, поряд з духовністю, яку ви отримуєте, напевно, від батьків і від духівників, священників, коли ви спілкуєтеся у церкві, вам потрібно ще знання. Знання, які дають можливість по-справжньому боротися з ворогом. Адже коли ми дивимося сьогодні на бійців на сході України, то вони кажуть одне: воювати треба вміти. Не можна воювати, коли ти не вмієш, тому що ти тоді просто стаєш, очевидно, жертвою, але не бійцем. Воювати потрібно в різних сферах життя, чи то юрист, чи то пісняр, як, наприклад, вчора ми святкували 60 років Ігоря Білозора, чи то політик, як В'ячеслав Максимович Чорновіл. У будь-якій сфері, чи то медик, чи то священник, треба мати знання. Знання, які роблять вас зброєю, яка може зробити те, що не вдалося зробити нам. Чудесну, класну, красиву, багату, гарну українську державу. Адже ми, українці, ми одна родина, достойні такої країни і такої держави.